Шампунь для домашнього догляду. Давайте розберемо оці дві серії. Золота серія і арганова серія. Це в мене в руках шампуні. Значить, цей шампунь сульфатний. Запомнили? Золота серія, шампунька сульфатна. В складнику йде гідролізований кератин, олія аргани і три види білка. По суті, з чого складається що? Наш кератин. Тобто сульфати, пари, поверхнево-активні речовини будуть вичищати гарно себум, pH шкіри голови буде нормалізований, тому що тут такий же самий pH, як і шкіра. Лимонна молочна кислота додана, все, спокійно використовуєте. Для жирної шкіри голови. Жирна це яка? Один, два, ну третій це вже комбіновано. Зрозуміло? Кондиціонер тієї ж серії, ось так також виглядає, є маленькі, є великі. Для розгладжування, тобто всім клієнтам, котрим ви робили кератин, рекомендую, якщо особливо жирна шкіра голови, давати такий набірчик. Тут також в складнику гідролізований кератин, три вида білка і арганова олія. Буде зволожувати, наповняти, і волосечко буде таке шовковисте, розсипчасте. Запам'ятали? Кератинова або золота, ми її називаємо серія. Далі. Це який шампунь? Ми вже розбирали? Безсульфатний. Ще раз, для якої шкіри голови? Чи будете ви всім клієнтам своїм давати такий шампунь, бо ви зробили кератин чи ботокс? Вже розуміємо, чому. Розуміємо, чому. <laughs> Що не обов'язково шампунь – це очищуючий засіб, котрий підходить під тип шкіри голови. Є жирна, використовуємо суха, ось така. Зрозуміло? Кондиціонер також такої марки виглядає або отак, або ось так, пів літра або двісті п'ятдесят мілілітрів. А, дуже обтяжуючий, тобто кератина вона більш легесеньке волосечко дає, в кого особливо не густе, або навпаки, е, прям таке густе, густе, довге волосся, щоб не було обтяження, не боліла голова і не випадало волосся, даємо золоту. Якщо хочеться зволоження максимального, сильних плівочок, до речі, ось таке арганова. Рекомендую навіть взимку використовувати, щоб додатковий захист був на кутикулярному шарі. Бо взимку що і мороз, і волога, то знаходимось в приміщенні плюс двадцять вісім, то вийшла на вулицю покурить мінус п'ять, це також пагубно впливає на наше волосся. Зрозуміло? Далі, давайте перейдемо до кольорової лінійки. Вже хтось з вас її пробував. Кольорова лінійка – це означає, що тут якийсь певний шампунь і кондиціонер під певний тип шкіри голови. Блондинки, піднімаємо руки. Ось це спробувати і ось це. Якщо хочеться холодного відтінку або сивину, да, трішечки приглушити, щоб не така ярка була, ось такий шампунь з кондиціонером. Ви взагалі знаєте, що тонуючі шампуні або маски, або кондиціонери, або бальзами, вони що можуть? Підсушувати, дуже підсушувати. Ось це не висушує. Можна використовувати на постійній основі. Тут ми вже просто дивимося, чи вистачає нам того пігменту вже синього, чи не вистачає. У мене клієнтки спробували мініатюрки, перейшли повністю на велику позицію, вистачає десь на півроку. Економно? Звісно, економно. Шампунь класно піниться, З м'якими сульфатами. Не прям, прям безсульфатний, а такі з м'якими сульфатами підійде для комбінованої шкіри голови. Це серія у нас зволожуюча з кокосом. Є такий ще, до речі, спрей. Додатково можна взяти, тобто шампунь, кондиціонер і спрей. Він зволожуючий і діє також як термозахист. Неймовірно смачно пахне, просто неймовірно. Якось, може, потім тут не відкрию. Хто, хто, хто? Шлейф, так, так. Ну, не так, що прям віддушка дуже різка, легесенький, прям дуже-дуже легесенький. Зволожуючий. Зрозуміло? Тобто, насправді, таку серію можна дати і брюнетки, і з натуральним, але прям блондинки вони просто більш потребують зволоження. І кондиціонер, і шампунь. Далі. Значить, ось такий шампунь і кондиціонер, він трішечки схожий на золотий серію. Тут в составі кератин, колаген, тобто довирівнює, розгладжує, наповнює. Можна використовувати після кератинів, ботоксів, холодних відновлювань, вообще абсолютно для всіх. І, до речі, всі ці лінійки можна продавати і рекомендувати клієнтам, в кого немає навіть ніяких процедур. Зрозуміли? Тобто воно вообще універсальне. Просто ота серія золота, її от сто відсотків рекомендуємо після кератину, щоб що? Доповнювати процедуру, щоб вона довше поход-, походила, щоб набагато волосся було гарної якості. Ось таке для пошкодженого. Ну, тобто ми всі пошкоджені, от універсально, розуміло? І шампунь відновлюючий, і кондиціонер. Далі, зверніть увагу, будь ласка, ось на оцю лінійку. Must have вообще. Шампунь, кондиціонер з макадамією і екстрактом чайного дерева. Хто знає, що чайне дерево – це найкращий антисептик? Найкращий, щоб не розвивалась патогенна мікрофлора. Тобто для дівчат, в кого алергічна шкіра, да, от, наприклад, там навіть на сонечку побуде і вже пробор згорів в неї. Для тих, хто в кого після фарбування дуже сушиться шкіра голови, або для тих, в кого є така трішечки поява лупи, наприклад, через хлоровану воду, або там в Європі пожила, да, за кордоном, там вже зовсім інша водичка. Можна рекомендувати ось такий шампунь. І кондиціонер, увага, можна наносити як на шкіру, так і на волосся, тому що тут pH підходить і для волосся, і для шкіри голови. Витримуєте дві-п'ять хвилиночок, ідеально. Пахне, не знаю, мені якийсь баблгамом пахне. Дуже-дуже смачно. Оце must have також в салоні просто розлітаються дані позиції. Хтось мене питав про дітей. Хто питав про дітей? Хтось питав про дітей, які шампуні. Ну, сульфатний, якщо дівчинці від дев'яти до шістнадцяти років, буде, можливо, трішечки агресивний. Ось цей рекомендую. В кого є діти, підніміть руку. Дівчатка є ж там, да, хлопчики. Вообще, о, починайте. Навіть якщо мініатюрки брали такі, спробуйте її. Вона не так буде забруднюватись, вона буде приятний аромат мати. І кондиціонер діткам вже наносимо.
Так, так, дуже класно очищує, дуже класно піниться, при цьому немає дуже агресивних таких парів. Почули мене? P H також п'ять і нуль, п'ять і п'ять. Почули мене? Дуже-дуже класно. От прям просто рекомендую від душі. Далі, ось така серія розова. Ви взагалі потім можете взяти це все ще почитати, але я думаю, я вам розкажу, так краще запам'ятається. Згодні? Значить, розова серія – це для об'єму. Тут і написано волюм. Тут іде екстракт квітів японської сакури, е, придає об'ємчик, класно пахне. Рекомендую для тонкого волосся. От я порекомендувала би вам і кондиціонер, і шампунь, вам би порекомендувала. Така тонесенька структура. В кого товста, краще ту серію беремо, золоту, да? Або арганову. А тут прям до тонесенького, хто хоче об'єму. Всі хочуть об'єму, да? Ну, згодні? Майже всі хочуть об'єму. Спробуйте. Хорошо очищує, класно пахне, кондиціонер дає е, таку щільну плівочку. Головне витримати хоча б хвилиночок п'ять. І наостанок, ось така, ви пробували, да? Це арганова плюс марула. Пам'ятаєте, про марули розповідала, що це найкращий зволожувач в світі. Вообще неймовірно класно. У мене була клієнтка, якій я просто розповіла кратко про марулу, а це було ще до війни, і вона сіла в інтернет, каже, о, така олія є в якійсь там е, країні, поїду туди. Хочу спробувати, особисто побачити, там якась наливка була з марули. Вона каже, все, я туди полечу. Тобто почула, я їй розповіла про медулу і про олії, вона вже зібралася в іншу країну їхати. Тобто мега зволожуючий компонент можете почитати на просторах інтернету. Шампунь і кондиціонер, взагалі ця лінійка, вона для фарбованого волосся, щоб придати йому додатковий блиск. В принципі, можна використовувати як і блонду, як натуральному, так і фарбованому в темний колір. Або користувалися, сподобалась вам така, а шампунь? Ну, це от якраз під ваш тип шкіри голови ми сьогодні вже розбір зробили. Тобто той буде, можливо, агресивний, цей буде слишком такий зволожуючий. Оця серія взагалі класна. Фарбоване волосся, фарбоване волосся. Почули? Спробувати. Кольорова лінійка. Є ще в мініатюрках сорок мілілітрів. Далі. Про помадку запам'ятали? Термозахист, універсальний. І олійка отака, не буду її відкривати, але ті олії, що я вам давала на ручку спробувати, вони такі більш літучі. Тут більш концентрованіше. Рекомендую таку олію використовувати, от коли вже почнеться більш волога погода. Наносити на вологе волосся, висушувати феном. Почули? Для чого? Розподілити полімери, і вона така більш щільна. Але дивіться, олії ми не зловживаємо, клієнтам також це кажемо, щоб вона не наносила кожне миття, особливо ті, що миють кожен день, тому що олії мають змогу також пересушити. Але це все гідролізовані, і їх можна використовувати навіть через декілька миттів, і воно ще буде діяти на волосся. Не треба кожного разу наносити, це нераціонально, будуть витрачати більше коштів. Почули? Дуже класно. В склад також арганова олія плюс марула. Це прям для, для, для оцієї серії. Тобто таке ж саме. Марула, котра зволожує, і арганова олія.